Так, так, і ще стоїмо, стоїмо, дітки.
Стань нормально.
Сто- е, Нормально, нормально, хай на цьому точку. Нормально. Нормально.
Оля, ровненько стой, не крути. Ручки отак, Оля. Оля.
Ну і все, нормально. Все нормально. Большой зал.
По дали портфель.
У мене ось тут є спеціальні крючочки, мене перевірити. Ці дітки повісили, нічого не діставати, вам зараз нічого не потрібно. Тоді ви будете свої. А тепер увага, дітки. Туди на мене подивилися. Всі ручки поставили ось так на парту. Ліктиками обидвами ось так раз. А тоді одну ручку поклали, а тоді другу ручку. І так посидимо трошечки тихенько-тихенько і послухаємо свою вчительку. Мене звуть Алла Тихонівна. Всі разом сказали? Алла Тихонівна. А як вас звути, я декого вже знаю, декого не знаю. Буду знайомитися по ходу уроку. Просто група, шкільний клас. Цілий рік ми з вами будемо в цьому класі займатися цікавими справами, вчитися. Поки що я хочу вас познайомити із правилами, які повинні знати всі-всі учні, адже ви сьогодні вже стали учнями, не просто маленькими дітками, а учнями. Учні в школі займаються на уроках. Уроків на дозволу вчителя на вулицю виходити не можна. Під час уроку, якщо вам щось потрібно сказати вчителю, чи вам захотілося вийти в туалет, ви повинні підняти тихенько руку. Я вас зразу побачу. Не викрикувати, не, при-, не кричати, але тихенько, я щось хочу. А ось так, як Сергійко показує, треба підняти руку. Сергійко знає, як піднімати руку. Молодець, Сергійко. Тепер всі покажіть, як треба піднімати руку під час уроку, якщо ви хочете щось сказати. Молодці. А ось так можна піднімати руку? Можна? Як ви думаєте? Ні, не потрібно, тому що я вашу руку і так побачу. Якщо ви всі будете отак махати, це значить ви... Ось у нас є два руки, я вам зараз їх роздам. Так, і мені потрібні два помічника. Це буде Сережа і Павло.
І Максим. Так, Сереженька, ти роздаєш кожному книжечку на свій ряд. Максим роздає на цей ряд. Кожному клади акуратненько. Може взяти трошки менше. Кожному ось так книжечку відкладаєш. Так. Роздавай собі клади. Так, Сереженька, ти собі забув покласти.
Сережа собі бери, Сережа, візьми собі.
Дітки, а кому не вистачило букварика? Щось нас хтось із дорослих, всі учні знають, що потрібно стати і мовчки привітати людину. Значить, тут
О, диви.